От ми знаходимося на території Зарваницького духовного центру. Подивіться, яка це божественна краса. Але ми будемо мати ще змогу ознайомитися більш детально з усіма культовими спорудами центру. А наразі ми хочемо пройти, ось ви бачите, джерело, де була явлена Божа Матір і де забило святе джерело. Ось воно. От. Але наразі ми хочемо пройти оцією хресною дорогою, от, яка відображає той хресний шлях Ісуса на Голгофу. От вона, хресна дорога. От. І поведе нас пан отець Андрій, який буде нам пояснювати, що відбувається, що нам треба робити, як ми маємо молитися, що ми маємо відчувати, проходячи цей шлях.
Ото зніміть, що ми маємо відчувати. Тут добре, все пояснено. <clears throat> Можете прочитати мені.
Я вже прочитав, я вже ознайомився повністю.
Повністю? Йдемо? Ну, але маємо розуміти, що ми трошки змучені. Ну йдемо. Йдемо, ознайомимося, що ви потім все.
Змучимося тут?
Ми для того і поїхали.
Да, а мы хотели идти за вами туда, а потом я
Починаємо з самого ранку, так?
Ми починаємо хресний шлях.
смотрю, вы здесь.
Перша стація.
Перша стація. Подходимо? Ісус засуджений на хресну смерть. А що ми читаємо, отче? Слава Христу.
Ісусе, Спасителю наш, на доказ Твоєї безмежної любові до нас і для нашого спасіння Ти прийняв приниження, погорду, несправедливе засудження і найболючішу смерть на хресті. Тобі подякувати за любов, перепросити Тебе за наші гріхи і випросити ласку, витривати в доброму. Хочемо роздумувати про Твої муки і смерть. Дай, щоб цю хресну дорогу ми пережили на Твою славу і для добра наших душ.
Сила добре. Угу. Собака не свята. Нашого. Як собака веде знаки. Собака веде знаки. В ліс.
А идемте потом уже сходим, там где-то есть в глубине вот та капличка, тоже воинам АТО, которая.
А это, наверное,
Ну там в глубине, такая высокая.
Ні, це друга станція.
Ми зараз йдемо саме перше перейдемо, ознайомимось, а потім кожен сам знаємо, де наша машина.
Ну, если машина там зареєстрована.
І кожен собі може приватно йти собі сам, стацію собі вчитати.
Да, конечно, конечно. Ну, то тут раз так Так ми коли йшли в центрі всі отець, що був впереді, і читали хресна дорогу.
Так спокійно. Так, і читали Хресну дорогу, але це так воно сумбурно трохи все. Ми теж і так трохи йшли, читали, але воно так, знаєте, тут йдуть ті, тут ті, а зараз спокійно дуже. Так.
На трійцю йшли, знаєте, як ці одні читали, а ті а тоді йшли, знаєш, і тоді молилися.
Так. Сьогодні має теж загальна молитва.
Ну,
Ну, Хресну дорогу.
це.
Паночі, то є частина хресної дороги?
Так.
Це є вже?
Оця каплиця?
Ні.
Я не знаю.
Это вот, это, наверное, новая, да?
Напевно, це нове, так.
Це щось нове.
Которую тогда открывали.
Я ще не була.
Это
Ні, таке.
Ще не була, коли я навіть була.
Да, вот цю каплицю відкривали загиблим воїнам АТО. Помнишь, мы туда с тобой шли, когда уже...
Це каплиця загиблим воїнам АТО?
Да, ее туда освещали.
Це гільзи від чого? Вазонки, гільзи від чого?
Навіть не скажу.
Ну це гільзи, правда?
Ну, це напевно снарядики. Снарядики, да? Чого ти хочеш? Ти йдеш на нього і сама автобус. Ну що ми не маємо тут коло себе нічого. Ну, ну.
Він чує, що ми позамашкували?
І точно не взяли даром нічого.
Хай постить, він в церкві.
Ну, Господи, і тоді має підсумок давав. Просто одна і то.
Ми Ну,
Ми побачили. Ми
просто
Ні, я собі.
Йдемо весь час на гору і знайомимося з тим, як Господь наш Ісус Христос пройшов свій хресний шлях на Голгофу. Ще раз доторкаємося до історії, до життя нашого Господа і очищаємося славою Його. Фантастично красиві місця, просто неймовірні святі місця. Хто не був тут, хто не доторкнувся до цієї святості, всім раджу обов'язково побувати на прощі в Зарваниці.
Якби нам за річкою дали місце під церкву, в середині церкву за річкою, а довкола хресну дорогу. Так.
Було багато. Тут чудово.
Але
Я тут вода річка йде, коли тут водопад.
ну. Так. Право. Бачиш, двійку і другу.
Таке як гарно.
Встає сонце. Воно неймовірно червоне.
Каже, індійська віра не було. А це монастир.
Ми дуже раннім ранком вирішили пройти хресну дорогу. І от тільки-тільки над Зарваницею встає сонце.
Ото, мабуть, Свято-Троїцький монастир, де ми ще обов'язково побуваємо сьогодні.
Кінцева молитва. Божественний наш Спасителю, з глибини душі дякуємо за всі ті терпіння, що їх Ти зволив прийняти для нашого спасіння. Дай нам ласку все більше любити Тебе та користати з Твоєї смерті для освячення наших душ. Небесний Отче, жертвуємо Тобі терпіння, ганьбу, засуд і смерть Твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, за відпущення наших гріхів, за навернення грішників і на злагіднення кар душам у чистилище. Дай, щоб терпіння і смерть Ісуса були запевненням нашого спасіння і вічної слави на небі. Амінь. От ми підходимо до гробу Господнього. Дуже урочисте місце, Хресна дорога.
Монастир. А це тут церквушка монастир, я знаю. А наверху дерев'яна.
На горі монастир, так? Він же функціонує?
Ну, там є на горі. А там дерев'яна церква рядом.
Будемо спускатися туди наверх.
Ось ми підходимо, мабуть, до завершення, і пан отець Андрій зараз скаже нам своє слово.
Тоді до гори ще можна йти. До монастиря.
На гору йдемо.
Угу. Там старая церковь деревянная.
Але там закрито, напевно.
Бачимо.
Що ми сюди зайдемо, так? Сюди.
Ну от, разом з вами хресну дорогу пройшов Янгол, боєць добровольчого батальйону ОУН. І я думаю, всі побачили цей урочистий ритуал, красивий ритуал, схожий на диво. І я думаю, усі разом з нами доторкнулися до нього, доторкнулися до слави Божої, яку він продемонстрував через свої муки. Амінь.